У Валуєва смертельна хвороба та його терміново шпиталізували. Іншого російського боксера з футболкою «Владімір» поставили на місце. Апсет сина легендарного боксера та хороші новини для українців. Привіт, боксери! Випуск новин на каналі ТАЙК МАЙСОН, що заслуговує на вашу вподобайку. Я Макс Діденко. Вперед! На вечорі боксу в Телфорді, Великобританії, один із найкращих боксерів light heavyweight Ентоні Ярд мав доволі прохідного суперника – болгарина Стефані Койкова. Зі старту невідомий болгарин почав проявляти агресію, проте Ярд до цього був готовий, усе бачив, читав та контратакував уміло. Хоча й фаворит відразу не притушив Койкова, через що той вельми нахабно навалював і надалі. При цьому, щоправда, сильно і розкривався. Але проблеми в Койкова почали з'являтися, відколи в другому раунді Ентоні таки підключив силу, а вона в його руках неабияка. З таким успіхом болгарину вдалося дожити тільки до третього раунду. Британець, особливо нічого не придумуючи, влучив раз і просто продовжив буквально ходити за противником. Далася взнаки проблема болгарина в обороні. Всіх дірок не перекриєш, ноги повільні, та й захищатися під канатами можуть тільки справжні майстри. Вибач, Стефані Койков, але ти не серед них. Ярд добряче поцілив на зближенні, і на тому все. Нокаут у третьому раунді. Результат максимально передбачуваний, бій за наповненням, чесно кажучи, посередній, але в той же час важливий. Адже тепер Ентоні Ярд офіційний претендент на пояс дабл ю бі о, що належить Артуру Бетербієву. Топ Ренк офіційно оголосили про бій між претендентом на пояс дабл ю бі о в напівтяжкій вазі Ентоні Ярдом та володарем титулів дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі еф Артуром Бетербієвим. Цей бій відбудеться двадцять восьмого січня на Уемблі, що в Лондоні, і це вочевидь на руку Ярду, адже він британець, але Бетер все одно буде беззаперечним фаворитом цього бою. Досвід, міць, вміння тримати удар – це те, що буде на боці росіянина. Але і Ярд не втім я битий, хоча такі бої, як проти болгарина, навряд йому сильно допоможуть перед битвою за три чемпіонські пояси. З росіянами Ярд вже боксував. У дев'ятнадцятому році він програв Сергію Ковальову в Челябінську на арені «Трактор».
Там трактор вылечит всех.
Програв насправді без варіантів, технічним нокаутом в одинадцятому раунді. Але чи не час забрати у росіян борг? Так, я згоден, що напівважка вага зараз не дуже конкурентна, але на кого, крім як на Ярда, там зараз іще сподіватися з чинних боксерів? Давно ми не показували, як власне приборкують росіян прямо в ринзі. Тут є ціла добірка із легендарними побиттями російських боксерів. Але подивимося, як це відбулося цими вихідними. Крузервейт став настільки неконкурентним за останній час, що на чемпіонський пояс претендує навіть російський боксер, що вже абсурдно. Але цинічно те, що дабл ю бі ей дає взагалі проводити бої за участю росіян. Поясом дабл ю бі ей володіє Арсен Гуламірян, етнічний вірменин, що представляє Францію. Претендент Алексій Єгоров із Росії, який додумався начепити на себе футболку «Князь Владімір» та виходити під гурт «Любе». З приводу Владіміра є два варіанти. Це або посилання на ось цю от резинову попу, або посилання на нашого князя Володимира, князя Київської, акцентую Київської Русі, що зараз величаво захищає схили української столиці. І якщо росіянам так подобається культ українського правителя, що ж, я тільки за. Але давайте до бою.
Попервах моє українське серденько йокнуло, адже саме Єгоров активніше розпочав та здавався більш готовим до бою функціонально. При зустрічній роботі він був потужнішим, більше давив і реально претендував на чемпіонський пояс. Стало тривожно. Після екватору бою француз почав показувати, що для здобуття чемпіонського поясу бажано виділятися не тільки фізично, але й розумово. Контратаки, спурти, робота в розріз. Гуламірян почав краще читати Єгорова та перебивати його. Плюс удари по тулубу, під руку, по печінці також хороша зброя в руках чемпіона, якою він став активніше користуватися. Ближче до кінця бою здавалося, що Гуламірян не тільки переломив хід бою, але може й покласти росіянина. Сильні удари француза відобразилися на гримасі Єгорова. Це було видно. У чемпіонських раундах француз планомірно, не кваплячись, обережно на техніці розбивав противника. Що ж, рішення буде за суддями. Двічі по сто шістнадцять сто дванадцять та сто сімнадцять сто одинадцять. Ім'я чемпіона незмінне, а росіянин замість того, щоб посмакувати на французькій арені місцевих жаб, сам став на них схожим. Що ж, можна стрибати назад, на свої болота.
Руска курва, але, але, але.
Ви знаєте, друзі, є кілька дивізіонів, яким ми приділяємо насправді небагато часу. З двох причин. Або вони не є конкурентними, або в них немає українців, за ким було би постежити. А тут прям комбо! У крузервейті я дивлюся хіба що чемпіонські пояси. Бачу, що це не рівень титульних боїв, і закриваю кришку ноутбука зі словами А в українському боксі також вдосталь новин, причому хороших.
До сраки.
Чемпіон світу дабл ю бі ей Артем Далакян не виходив у ринг з минулого року, тож саме час повертатися. Наш чемп боксуватиме двадцять восьмого січня в Англії. Це буде захист поясу проти небитого костаріканця Давіда Хіменеса. Невідомо, на якій арені пройде бій, але зважаючи на стик дат, імовірно, Далакян боксуватиме в андеркарді поєдинку Бетербієв-Ярд, про який ми згадували раніше. Раніше Артем всі свої бої, крім чемпіонського за здобуття поясу проти Вілорії, проводив в Україні. Війна зараз такі опції закриває. І це просто змушує промоутерів українця шукати поєдинків саме за кордоном, тому що інакше без варіантів. Ось так от через, ну, відверто погані обставини ми шукаємо якісь позитивні моменти в просуванні українських боксерів. Тому як би не було цинічно, але таким чином є можливість засвітити Далакяна на топовій арені, на міжнародну публіку. Адже об'єднавчий бій українця уже напрошується дуже давно. І повірте, що його бокс того вартий. А ще в чемпіонському поєдинку зійдуться українець Андрій Веліковський та кубинець Ослейс Іглесіас. На кону буде стояти титул чемпіона світу ай бі о. Нехай і не провідна боксерська організація, але для подальшого просування титул чемпіона міг би бути цілком корисним для українця. Займається справами українців Веліковських, Іванова, Захожого, Чухаджана Максим Міхальов. Наразі ж його роботу по наших боксерах оцінюють цілком позитивно. Часто в боксі ми говоримо про ті чи інші характеристики, ну скажімо, футворк, сила удару, реакція тощо. Але хто зараз у боксі найшвидший?
Я думаю, що ось цей боєць. What? Сань, я розумію твій розпач, але цю пушку від realme можна розблокувати за одну секунду. А ще він як топ-боксер, батарейки посеред бою не сядуть, адже сі тридцять ес має велику ємність акумулятора, і він переживе будь-яке вимкнення світла. Цей смартфон – це суперваріант не за всі гроші світу з великою вбудованою пам'яттю та потужним залізом. Ну прямо як у Деонтея Вайлдера. А якщо ти хочеш щось екстравагантне та стильне, ну скажімо, як Тайсон Ф'юрі, я раджу тобі ось цю модель сі тридцять три. У нього величезна батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, дві сім-карти та сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті та можливість ставити іще до цілого терабайту. І якщо ти хочеш робити крутезні фото, скажімо, зі своїм братом, цей смартфон точно для тебе, адже тут п'ятдесят, п'ятдесят мегапікселів. Прямо як перемогу Майка Тайсона. сі тридцять три – це саме той варіант, коли ти хочеш бути на стилі з класним смартфоном і за приємною ціною. Ну і певно ви хочете мене спитати.
Скільки?
Спеціально для Чорної п'ятниці realme підготували крутезні знижки до тридцяти відсотків на свою оновлену бюджетну лінію на realme сі тридцять три та realme сі тридцять ес. Ціна ось цього до семи тисяч гривень, а ось цього взагалі до п'яти тисяч гривень. Навіщо платити більше, коли є такі крутезні бюджетні варіанти? Тому не гай часу, а ходи швидше за лінком у закріпленому коментарі. Хочеш, поки не розібрали. Олександр Усик звернувся до воїнів двадцять четвертої бригади.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. Не буде поля, то буде воля. І Бог береже нашу долю. двадцять четвертій окремій бригаді передаю вітання, підтримки, хлопці. Ви сила, ви радість, ви світло. Сили вам, мирного неба, повертайтесь додому з посмішкою і живими. З Богом! Слава Богу за все та слава Україні!
Лайкос, якщо вам також подобається Усик, що цитує Ліну Костенко. Є ім'я найближчого противника Джервонти Девіса. Раніше з'явилася офіційна інформація, що Девіс та Райан Гарсія врешті домовилися про бій, що має відбутися у квітні двадцять третього. Але Джервонта відразу зазначив, що планує провести один проміжний бій перед тим. Так от, спершу Міні Тайсон битиметься з Ектором Луїсом Гарсією, якого називають загрозою другої напівлегкої ваги. Хоча й бій з Джервонтою пройде у лайтвейті. Райан Гарсія також анонсував, що перед мегафайтом із Девісом планує провести іще один бій, але ім'я суперника поки що невідоме. Наразі все це виглядає як гонка озброєнь перед великим дійством. Танк готується і серйозно, а Райан тепер має парирувати публічно і також загрозливо. Апсет тижня! Нерідко діти легендарних боксерів ідуть стопами своїх батьків.
Але вкрай рідко, коли це якась успішна історія. І сімейство Хасіма Рахмана це тільки доводить. Син Хасіма Рахмана також Хасім і також виступає у хевівейті. Мав боксувати проти Вітора Белфорда, але останній за тиждень до бою повідомив про травму. Термінова заміна у вигляді Грега Харді, який номінально взагалі не боксер, а ММАшник. Син легенди почав цілком адекватно, придивився, пристрілявся, кілька разів смачно поцілив у розріз боковим у голову. Ніщо біди не передвіщало, але вже з другого раунду практично перестав працювати. Велетень Харді ходив за опонентом, затискав біля канатів і просто навалював з обох рук. Хасім молодший не придумав нічого кращого, ніж просто наглухо закритися і чекати, поки Грегу набридне його бити. У чотирираундовому бою всі судді віддали рахунок тридцять дев'ять тридцять шість на користь ММАшника. Це був дуже сумнівний бокс. Я думаю, що Рахман старший просто в сірка очі позичав, коли стежив за виступом свого малого. Головне, аби на тлі таких от битв не почалися розмови, мовляв, та бокс уже не той, а от ММА топчик. І взагалі скоро всі ММАшники будуть бити боксерів по правилам боксу. Ні, це не так. Просто є конкретні вибрані боксери, які показують, що, ну, таке трапляється. Але це ще не тенденція. Коля, як діла?
О! Всем здоровья!
Це ж треба! Всім здоров'я побажав, а на себе не вистачило. Російські ЗМІ повідомили про те, що Валуєва терміново шпиталізували в п'ятницю. Лікар Валуєча запевняє, що нібито все окей, просто Колян щось кульгає, ще й з серпня. Ага, просто кульгає. Хороша причина для термінової шпиталізації. В контексті цього варто відзначити, що Валуєв ще в дев'ятнадцятому зазначав, що має смертельний недуг. Мені лазили в голову. Захворювання умовно смертельне, його треба було якнайшвидше локалізувати. Відтягування проблеми обіцяє лише погіршення. Не можу сказати, що я героєм лягав на операційний стіл. Першими про початок процесу денацифікації Валуєва дізналися підписники мого боксерського телеграму. Він тут, тому підпишіться, також будете знати першим. І для того, аби не виникало питань стосовно цинічності таких моїх жартів, я просто нагадаю, як він відреагував на початок повномасштабної війни Росії проти України.
Настало время определиться. Наш президент взвалил на себя огромную ответственность. Я считаю, надо его поддержать. Ради того, чтобы довести дело до конца. Как это дело довели наши деды и отцы в прошлом веке. Это очень важно, потому что это касается и тебя, и меня, и будущего наших детей и внуков.
Побажати здоров'я любителю дідові отцов можете прямо в коментарях під цим роликом. А якщо хочете іще трошки гарних новин, то гляньте, як британець завершив кар'єру Ніколая Валуєва у цьому от ролику. І до скорого, друзі!